Запеклий поєдинок лідерів регулярного чемпіонату цими вихідними у межах 24-го туру Vbet Екстра-ліги франківський «Ураган» приймав на домашньому майданчику столичну команду «ХІТ». На 12-й хвилині рахунок у напруженій грі відкрили господарі. У воротах киян розписався Михайло Грицина. Більше голів у цій 20-хвилинці команди не забивали. Одразу після перерви кабельникам вдалося зрівняти рахунок, а прикрий автогол драконів на 30-й хвилині поєдинку дозволив гостям вийти вперед і зрештою став вирішальним. Попри усі зусилля франківців, матч завершився перемогою киян із рахунком 1-2.
Ми провели дійсно матч з високою самовіддачею. В нашому виконанні було багато створено чисельно гольових моментів. Прикро, що ми в першому таймі реалізували тільки один, бо реалізуй хоча б половину з того, що б створили, рахунок міг бути значно комфортнішим для нас. Сьогодні удача була не на нашій стороні, це явно, і свідчення тому два рикошети, які ми пропустили. Це футбол, це і складається з таких моментів. Не завжди виграє команда, яка створює більше. Для нас це урок. Ми будемо вдосконалювати гру. Одна з найкращих переможних серій «Урагана» завершилася, але ніколи не завершиться віра в команду, віра в себе, і що з такою грою ми здатні добиватись поставлених перед нами завдань.
Свій наступний поєдинок «Ураган» проведе на виїзді 23 березня. Дракони зіграють матч-відповідь чвертьфіналу Кубка України з футзалу із роменським рятувальником.